Чому не вдається налаштувати механічне реле тиску насосної станції? Дивіться, є декілька причин. Коли ви починаєте налаштовувати свою насосну станцію, тиск вімкнення або вимкнення, і навіть не уявляєте, в чому може бути причина, а ви відразу робите налаштування. Це неправильно, тому що є декілька причин, з яких ви навіть будете крутити, закручувати велику пружину, затискати маленьку, і нічого від цього не буде змінюватись. Чому так виходить? Дивіться, основна причина, наприклад, коли насосна станція не вимикається, це стосується ось оцієї куліси, на якій розташовані контакти. Це верхня частина контактів, яка й перемикається ось цими контактами, вона знята. Вона в парі створює групу контактів. Тобто, коли ось в такому положенні контакти не перемикаються ось цією планкою з контактами, а коли в такому положенні, то контакти притискаються до верхньої частини, які розташовані окремо, а ось ця частина вже перемикає і дає запуск насоса. Але якщо у вас буде така проблема, що насос не вимикається, в багатьох випадках я бачив і мені розповідали люди, що вони починають налаштовувати реле тиску. Але дивіться, проблема не в цьому. Проблема в тому, що якщо у вас реле використовується довгий час, також у вас часто вмикається насос, а ще якщо насос у вас доволі потужний, то, звісно, у вас буде вмикатися насосна станція, і при цьому при перемиканні контактів буде виникати невеличка дуга, яка з часом підпалює контакти, а потім вони зовсім прикипають один до одного. Тобто ця частина вже не розмикається, а вона залишається закипівша з верхньою частиною. Тим самим у вас струм подається постійно на насос. І він буде у вас качати, поки ви не роз'єднаєте мережу.
Тобто, якщо ви вимкнете вже з розетки ваш насос, тоді він не буде качати. А так він буде качати постійно. І ви дивитесь, начебто й роз'єднались, повинні роз'єднатись контакти, але тут така група встановлена так, що вам не видно ці контакти. А вони можуть, ось бачите, фіксація. Якщо ці контакти приплавляються до верхніх, то при розмиканні, ось в цій частині фіксації, ця частина виймається і залишається, ось оці контакти залишаються припаяні зверху. І таким чином постійно насос буде у вас працювати. Тому що на нього, навіть якщо ви дивитесь, начебто розімкнуті, то насос постійно буде у вас працювати, тому що мережа на нього буде подаватися постійно. Якщо у вас довго використовується реле, обов'язково передивіться контакти, особливо коли ви можете, не чіпаючи рукою, але натиснувши, наприклад, викруткою на ось цей рухомий механізм, на якому тримаються контакти, натиснучи в реле розмикає контакти і вимикається. Якщо це не відбувається, звісно, потрібно вже подивитися, що, можливо, у вас ось така проблема. Ось такі звернення. Це в нас зломане реле тиску. Ось тут є ще патрубок. На кінці патрубка є гайка, яка й фіксує реле на наружній різьбі. Ну, де у вас воно встановлюється. У нас, наприклад, встановлювалось на насосній станції. То дивіться, також, якщо придивитись в отвір, то тут є резинова мембрана. Але ось оця трубка часто буває так, що вона забивається. І якщо також вона довго використовується, насосна станція в експлуатації, то вона замулюється, отвір стає все менше, потім забивається, і насосна станція також перестає вимикатися. Тоді виникає друга проблема, що насосна станція не вимикається, знову починають крутити маленьку пружину, відкручувати її, послаблюючи, щоб зменшити тиск вимкнення. Але це не спрацьовує. По одній простій причині, що проблема не в цьому, а проблема буває ось ще такого плану.
І вже потім, тобто, ось дивіться, якщо так вдуматися, реле, просте реле, але скільки може бути в ньому нюансів по той чи іншій проблемі насосної станції, що доволі багато можна спіткати проблем, але вирішення їх доволі просте. Тому щоб перейти до налаштування насосної станції, ось потрібно перевірити в декілька прийомів можливі причини, чому реле перестало працювати у вас нормально. І вже потім, якщо взагалі все нормально, то тоді можна заново налаштувати насосну станцію. Тобто реле буде налаштовуватись нормально.